Так, друзі, ще раз доброго вечора. Пригнали ми нашу шкодівочку додому. У зв'язку з тим, що ми усунули проблему, не було ближніх світла фар. По автомобілі потрібно по ходовій зробити два опорних підшипника, втулки стабілізатора і замінити дві пружини. А так автомобільчик весь в рідній фарбі. По днищу я вам показую, яка ситуація. Так що, кого цікавить, ціна даного автомобіля буде разом з договором і сертифікатом три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Кого цікавить, місто Івано-Франківськ. Автомобіль дуже гарненький, рівненький, відмитий, колір відполірований, салон відчищений. Ось такий вам покажу ще раз. Він вже йде на таких сидіннях, на кондиціонері, передні склопідйомники, електродзеркала. Пробігу є сто шістдесят дев'ять тисяч. Так що, кого цікавить, ціна актуальна до понеділка. У зв'язку з тим, що трішки нас не буде, а дамо за цей час автомобіль і доведемо його до кінця. Так що, кого цікавить, номер телефончику лишаю. три вісімсот п'ятдесят.